Зараз ми поговоримо з ним. Чуєте? Поговоримо з ним. Будь ласка, теж. Далі Ніна відпливала восени. Вона сіла в кораблик, спустила весла на воду, легкий із соснової кари вітрильник вийшов на течію.
Може? Може? Може. Може.
Будь ласка, Ваня першим був.
Це, це розділ все відпливає.
Все відпливає. І останнє. Які ж незвичайні образи зображуються у тих е, розділах, про які ми розказували? Необхідно підійти до дошки і скласти методом гронування опорну схему. Які ж образи, символи використовуються чи постають в образі, в уяві Льоньки? Хто хоче? Хто хоче? Ми вже про всіх їх сказали. Будь ласка, тоді з місця спробуємо згадати. По-перше, це який образ?
Е, образ бумса.
Образ Бумса – це образ срібного чоловічка.
Е, це корабель чоловічий.
Тамара, будь ласка, до дошки, запиши на схему швиденько. Срібний чоловічок, почнемо зверху. Акуратно, охайно. Срібний чоловічок.
Можна?
Можна?
Можна.
Будь ласка, Ігорю.
Е, Ще образ соп- сопухи.
Сопуха, будь ласка, до дошки.
Можна, будь ласка. Будь ласка.
Іра. Ніна, образ Ніни. Не забувайте, що це власні назви. Так.
Можна? Можна? Можна?
Гарненько витри. Будь ласка, Іра. Далі, Марія.
Образ Адама.
Образ Адама. А Адам – це жива історія, це жива людина. Ще, будь ласка, промінчик сонця, молодець.
Можна? Промінчик. Можна ще один? Можна?
Не треба гупати. Промінчик сонця.
Можна? Можна?
Ще рам.
Озеро. Ну,
Рі, образ річки, правильно. Пишемо нижче. Гарно, річка. Річка.
Іна? Чи Іна?
Так, Таня.
Образ Льонька на паутині.
Образ павутинки, центральний образ твору. Будь ласка, Таня. Павутинка. Павутинка. Ще, Ігорю.
Образ е, вишневих пуш- пушинок. Вишневі пушинки.
Вишневі пушинки можна. Будь ласка, іди до дошки. Поряд можна додати стрілочку або вниз її продовжити.
Можна? Можна?
Пушинки. Ще, Тамара.
Можна? Образ нори.
Опис нори, образ нори, правильно, Тамара.
Образ синього чорного.
Правильно, образ човника, синього човника.
Можна? Можна? Можна?
Можна?
Образ дверцята.
Дверцята, правильно. У світ, дверцята у світ.
Можна? Можна?
Так.
Збоку, Вася, може. Ось, біля Тамари. Так, ще які, Максим?
Образ білої печери.
Білої печери, молодець, біла печера. Не треба слово образ писати.
Просто дверцята.
Дверцята, да. Біла печера, ще раз.
Ще образ дівчини. Ні,
Дівчина — це не опис природи, да? Не образи природи.
А вона ж... Може, там є.
Образ Ніни ми говорили, да? Є Ніна? Є Ніна?
Ну да, є.
Є Ніна. Сідайте. Ваня?
І опис води.
Опис чого?
Води.
Це образ річки. Це образ річки, він у нас вже є. Молодці. Далі давайте з вами попрацюємо.